І ми потрібні справжнім патріотам, які боронять рідну землю від орди.
Рік допомоги та боротьби. Волонтери захисту підсумували роботу за дві тисячі двадцять другий. Громадську організацію офіційно зареєстрували сімнадцятого березня минулого року. Зараз вона вже налічує чотирнадцять філій по всій області. Волонтери працюють за десятьма напрямками. У пріоритеті – допомога Збройним силам України.
Пріоритети зараз на даний момент залишаються ті самі: це автомобілі, які є розхідниками, і дрони, тепловізори, тому що ворог лізе, ворог обстрілює, ворог багато руйнує нашої техніки, яку ми передали.
Опікуються волонтери і вимушеними переселенцями. Допомагають із житлом, продуктами харчування, засобами гігієни та одягом. Надають також юридичну та психологічну консультації.
У нас інформаційний центр працює, в нас є ціла логістика по області, де ми теж надаємо речі, засоби гігієни і всього іншого. В інформаційному центрі більше дванадцяти тисяч осіб отримали психологічну, юридичну допомогу, навчальні курси. У нас досі діє наш доброзахист, де люди приходять, отримують допомогу, і ми вже допомагаємо хмельничанам. Ми підтримуємо родини військовополонених. Двічі на тиждень ми відвідуємо наших поранених у шпиталях і, звичайно, допомагаємо також нашим молодшим братам, нашим пораненим тваринам.
Впродовж року волонтерам захисту вдалося налагодити співпрацю з міжнародними партнерами від Йорданії до С Ш А.
Відповідно, ми можемо допомогти і ветеранам, і реабілітаційним центрам, ми можемо допомогти жінкам з дітками, і, відповідно, ми можемо допомогти повністю з реабілітацією всіх військових. І ще плюс ми підняли питання, ще додаткове важливе питання в Вашингтоні. Ми були перші, як нам сказали, які підняли питання того, що е, хто буде займатися поверненням українських дітей з Росії, депортованих в Росію.
Волонтери дякують усім і кожному за донати.
За рік нашої діяльності офіційно на рахунки було зібрано біля п'яти з половиною мільйонів гривень. Багато було зібрано також е, скриньками, які в магазинах були, коли проводилися акції. Е, зі скриньок ми зібрали десь біля трьох мільйонів гривень.
Більше двохсот тисяч гривень волонтерам захисту передали діти. Вони впродовж року ярмаркували та віддавали власні заощадження. Щоп'ятниці хмельничани та переселенці виходять на акцію «Поверніть героїв додому», аби нагадати, що чимало військових досі у полоні. На цьому волонтери не зупиняються. Надалі працюватимуть над реінтеграцією військовослужбовців.
Якщо в нас один мільйон Збройних сил України, з їхніми сім'ями це близько п'яти мільйонів цільова аудиторія повністю, і наша область займає друге місце в Україні по кількості мобілізованих. Тому ми розуміємо, яка величезна кількість людей до нас повернеться, і кожен з них буде потребувати хтось допомоги, хтось консультації, хтось реабілітації.
Такі результати – це спільна праця, адже у всіх одна мета – перемога.
Це підтримка практично кожної людини, яка висловила бажання і не стоїть осторонь, а хоч якимись методами допомагає. Хтось грошима, хтось якоюсь інформацією, хтось логістикою, хтось може паливо дати.
Я завжди говорю, що це такий цілісний механізм, який не буде працювати, якщо випаде якесь одне дзвіно.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.